Ага, ага, хотів тихенько. Хотів аж так тихенько зайти, щоб я й не почула, да?
Що?
Хотів тихенько, щоб я й не почула.
Що це тихенько? Я щоб хотів тихенько, то ти біля почув.
Да? Та що ти думаєш, я тут сплю чи що?
Що це я думаю тихенько?
Бо ти тихенько йшов, так що я на силу поняла, що це дід прийшов.
Та
О, о, відеречко, відеречко.
Що? На. Знаєш, скільки воно коштує?
Та яка разниця?
Ага.
Яка разниця, диви?
За 100 гривень можна було б бутель мороженого взяти у стаканчиках.
А, то це ж хороше, це смачне.
10 вийшло.
Що тут написано? Що тут написано?
Не знаю. Вершкове.
Ні.
Вернісаж.
Вернісаж, ех, вернісаж.
Ну, ті-ті-ті, ті-ті.
Ірис. Ай, дід прийшов.
Ай, ті-ті. Цілуй.
Цілуй мене, цілуй моя квіточка.
Давай, Давай.
Давай ти мене вперед.
Не, вперед ти мене.
Ні, вперед ти мене.
Я те рано цілував, іди.
Це вчора було.
Да? Не сьогодні хіба?
Да. Давай сьогодні ще.
А, ну.
Отак, все, спасибо.
Ті-ті-ті-ті.
Щас диви, щоб не получив більше нічого.
Ага.
Бо може ще-
А, ще щось може бути.
Чи видержиш?
Так, на торбу.
Дід мені купив.
На.
Та на що вона мені? Тут щось є, чи більше ж тут мені нема нічого.
Побачи кашу.
Ну да, хліба купив і головне, що собача. Де тут ще хліб? Що собаку так переживаєш, щоб же ж вона не голодна була. Вона та,
Якийсь корм є. Забув я.
Вона та собака вже така противна стала, вже харчами перебирає.
Вона там вижерла.
Ні, не вижила, я забрала та курям віддала кашу тут.
Так, собака.
<laughs> Собача її получить. Ах, і собака.
Вона дограється.
Ох, і дограється. Так. Ти ж її то даси ковбаси, то не даси. А вона, да, а вона тепер думає, що вона всю жизнь буде тільки ковбасу їсти.
Ну, то ж треба було не давати. Да, так.
А твою кашу вона.
Щось наче пара, да?
То ти ж бачиш тільки, що як. О, то тоді ляпало, а це щось пару капель пролетіло. Та ще ж трава не висохла, диви, мокро. Що сьогодні в нас теж кропило у нас. Не дощ, а кропило, да.
А чого ж ти не занесла це?
2-3 минути. Да, мені сюди до нього ще щіточку треба. Дивись, скляна пляшечка. Змивка. Це те, що мені треба. А сьогодні я на ніч намажу,
Кого?
і ми рано провіримо, що буде результат чи не буде.
Буде, може.
Десь, бо баночка стекляна. Обережно.
Як ти мені
Так, а ще дід докупив. Це вже хватить тобі її, цієї плитки. Одного носить потроху, щоб лища не було. Але ж носить таки. Хоче без залишок зробити. Так, ну, і клей. І клей, клеїть, клеїть. Вже скільки ти год там клеїш його?
Який год? З весни.
А, не год, з весни. Клеїть, клеїть, ну колись, каже, заклею.
То куди він спішить?
Нема куди ж спішить, бо ще жарко сильно. В таку жару нема куди спішити. Ге, дід?
Да.
Ну і правильно. Вішайся сюди.
Чого ж це я должен вішати?
Ну, ту одежину вішай сюди. Хай висить тут. Я свою ось повісила, та й висить. Вішай і ти свою. От так. Так, куди?
Шорти передію, куди?
Дивись мені, а вечерять?
Не хочу поки.
Ну, то завтра тоді.
Ми обідали недавно, а то чуть-чуть через час.
Да, завтра потім повечеряй. Дідові щось як їсти, то він тоді знаходить причину, щоб тільки не йти їсти.
Та
Ну, це хороший дід.
чуть перед.
Цілий день робить, а їсти не хоче. Це взагалі людина така інтересна. Він думає, що так довго проживе, як не буде їсти. А чи ти довго не собираєшся ж?
Що?
Скільки ти хочеш прожити?
О, скільки Бог дав, стільки прожив.
О, Господи. О, на кого ж ти мене покинеш?
Куди я? А чого ти так думаєш, що я на тебе кидаю буду?
Бо я їм вовремя, <laughs> а ти не їси.
А, надо їсти потрошку.
Ага, аж дід мені розкаже.
Ага.
Іди отуди. Ох, і дід. Так, ну ладно. Ще піймаємо діда. Щас морозива піду поїм. Трошки. Ой, експеримент. Заказала, щоб дід купив мені одний засіб такий. Колись бачила, відео дивилася, та вже давно. І хотіла його повторити. Свою цю знайшла сковороду таку страшненьку. Обмазала ним. Ну, цілу ніч стояло. Та нема мене чим і взяти його. Воно таке страшне. О, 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 ну стільки на тряпки остав. О, так воно отстало все. Ну, не все. Ну, короче, ось що. Ось що робиться.
Оце да. Оце да. Воно відстало, ну не все ще треба тримати. Щас це трохи очистю, потім по-новому його намажу. О, вже я бачу алюміній. Де ж воно тут? Ну, трохи здирається, а трохи й не здирається ще. Короче, ще треба працювати. Воно должно все саме, все саме должно облізти. Намазати цим засобом хорошо. Є щіточка в мене. Намазати і тряпкою мокрою накрити. І воно потім должно саме, а воно стільки вже поотпадало. Де воно тут? Ось, ось стільки вже. Тут було страшне стільки нагару цього. Невже я її очистю? Оце як очистю. <laughs> Буде диво. Воно що робиться? Воно кусками відпадає. Відпадає кусками. А ну попробуй якось держати. Ага. Де ж ти тут? Короче. Воно воно як. Ага. Ага. Скільки вже повідпадало. Надо ще продовжувати. Бачиш, дід, що робиться?
То бачиш.
Та руками не можна трогати, воно сильно пекуче. Все тут уже треба тільки чимось.
Ще може.
Все ще намажу. Ось, бач, як воно гарно повідстає. Тільки не так швидко, як показувалося, що так швидко відстало воно. О. Ну, воно відстає. Я нічим не могла його обдерти. А цим засобом ось, о, які куски відстають. Коротше, діло буде. Все одно треба трохи потрудитися. Щас я його ще наможу, намотаю тряпкою мокрою. І хай ще стоїть. Нема куди спішить. Мені головне результат побачити. Отак то. Щас.
Наливаю я цей засіб. О, де в мене тут була така щіточка. І все-все знову змащую. Оце все потрібно змастити. Все, все. Ну, і як тільки я його очистю, ну, діло буде. Правда, треба, он воно вже латками пооблазило. Діло буде, ну треба час і трошки потерпіти, підождати. Ось такий він цей засіб. Сильно роз'їдає все. Так. Коротше, потім я все покажу. Результат покажу. Чи хороший цей засіб, потім я й скажу. Ну, от так якось так. Гарного всім дня.